тисяча дев'ятсот дев'яностого року постановою Кабміну на базі зоологічного й орнітологічного заказників Таромські плавні та Обухівські заплави було створено Дніпровсько-Орільський природний заповідник. Він єдиний в області. Його загальна площа складає понад три з половиною тисячі гектарів.
Слід зауважити, що заповідник є одним з найбільш активно працюючих об'єктів природно-заповідного фонду України. Кількість наукових публікацій, наукових результатів, вона одна з найвищих в Україні взагалі. Якщо при створенні заповідника було зафіксовано сто сорок шість птахів, то на даний момент вже видовий склад заповідника нараховує сто дев'яносто шість птахів. І так само є певна тенденція по збільшенню видового складу інших груп. Ми можемо констатувати за наявності нашого значного наукового доробку і тих результатів, які ми показуємо, що на даний момент це один з найбільш ефективно охоронюваних шматочків нашої дикої природи.
Рельєф заповідника, крім заплави, в центральній та північних частинах горбисто-гривисто-рівнинний і переходить у піщаний степ. На підвищеннях піщані тераси у вигляді кучугурів.
В даному випадку ми знаходимося на аренній терасі річки Дніпро. Насправді це колись, буквально десятки мільйонів років тому назад, це було дно моря. Відповідно, це піски морські за походженням. Це була протока океану Тетіс. Відповідно, ця територія піднялась над рівнем Світового океану. А далі вже в роботу вступив пісок, вітер, який почав навертати з цього піску такі величезні кучугури.
Є на території заповідника озеро Солоне, яке має дуже давню історію.
Воно дуже має дуже довгу історію. Чому? Тому що воно є навіть на картах сімнадцятого сторіччя, тобто цьому озеру як мінімум декілька сот років. Це от якраз шматочок типової дніпровської заплави. Він трошки стоїть з краєчку. Далі, якщо поїхати, то ця дніпровська заплава розширяється на мережу проток, озер і так далі. Там великий масив Таромського уступу, так званого, як його називають. Ну, а це, по суті, початок цього Таромського уступу. По-перше, це озеро є цінним нерестилищем різних видів риб. По-друге, сюди тут прилітають, пасуться ті ж орлани. Одним словом, це невід'ємна частина заповідника, отаке типове прирослове озеро, яке от утворено саме діяльністю річкової Дніпра.
Цей заповідник, хоч і дика природа, затиснута між двома промисловими гігантами – містом Дніпром і Кам'янське. Але тут шепіт очерету та віковічних осокорів, спів очеретянок та солов'їв, тінь орлана посеред безодні синього неба, обережний погляд сарни, стежки кабанів і борсуків.